Сумістив його із другою фунгіцидною інсектицидною обробкою по листу. Так що зараз скажу норми, якими я сьогодні працюю, а потім поговоримо про боротьбу з бур'янами. Це все на гектар. Сіялося амброзії полиновидної. Ну, як бачите, є побуріння амброзії. Де-не-де проскакує осот. Ну, як бачите, його також припалило, ось навіть листки поперепалювало. Всім доброго дня! Сьогодні 12 травня, 23 рік. Сьогодні вносимо перше підживлення фосфорне по листу. Зараз скажу норми. Я сумістив його із другою фунгіцидною інсектицидною обробкою по листу. Так що зараз скажу норми, якими я сьогодні працюю, а потім поговоримо про боротьбу з бур'янами. От, сьогодні вносимо таке підживлення, як 2 кг карбаміда, кілограм монофосфат калія, вимпел 2 літра, прилипач 200 грам, квадріс 600 грам і енджіо 180 грам. Це все на гектар. Норма, кому цікаво, на сотку, діліть на 100 і розраховуйте на ваші площі. Так, далі поговоримо про бур'ян. Я частину відео зніму на цій ділянці, тут одні бур'яни, частину відео зніму на другій ділянці, там другі бур'яни. От, може, трошки воно і затягнеться по довжині. Ну, але думаю, в кого є <laughs> часник, тому буде це цікаво. Так, ну дивіться, тут на цю ділянку в мене було внесено після посадки стомп 330 4,5 літра на гектар. Після боронування весняного було повторно внесено 4,5 літра на гектар 330-го стомпу. От. І, в принципі, все він гарно тримав, але останнім часом у мене тут від межі, отут ось насіялося амброзії полиновидної. От. І, в принципі, її він не втримав, він її притримав, але не втримав. Десь тижнів два я спостерігав за цими амброзійками, вони були невеликі, в такому приблизно стані, але ковриком. От, ну, дивився, я спостерігав, дивлюся, потрішки пішла амброзійка в ріст. Як бачите, вона й досі, досі доволі невелика. От, але я вирішив, так як вона знесилена тим, що вона пробивалася крізь екран стомпа, вирішив я її трішки придавити зверху контактним гербіцидом. Спрацювали вчора гуалом, мінімальною нормою, 50 грам на гектар. Ну, як бачите, є побуріння амброзії.
От. Ще, я думаю, повністю він не спрацював. Як бачите, є і підсихання. Я думаю, днів через два приїду, подивлюся, який буде результат. От. В принципі, на цій ділянці більш особливих проблем з бур'янами немає. Стомп держить дуже гарно. Де-не-де проскакує осот. Ну, як бачите, його також припалило, ось навіть листки поперепалювало, от, поприсихав. Але він одійде, він відціля ось пусте молоде листя. Осот — це така зараза, що з ним важко боротися. Ну, як мінімум ми його притримаємо, подивимось далі, можливо, до міжрядки, а потім, де в рядку останеться, сапкою його повицюкуємо. От, а можливо, триматимемо паралельно ще гуалом. Далі будемо вирішувати по ситуації. От, ну, в принципі, на цій ділянці така ситуація. Часник, як бачите, в нормальному стані. Чистота в нормальному стані, мене влаштовує. Рослинки, ну, цілком нормальні. От, товщиною майже в палець, є товщі, є тонші. Так що, в принципі, для цього часу вегетація цілком нормальна. Нагадую, це часник сорт Любаша. От. Далі будемо дивитися, але все показує на те, що часничок, вегетація десь на тиждень раніше, ніж минулого року. Так, ну на цій ділянці заканчую, щоб не затягувати відео. На тій ділянці зніму, у мене там проблема була із злаковими, насіялось від сусіда вівсюгу. От, зніму, покажу, щоб не затягувати відео. І так, друга ділянка. Тут гуал внесено вчора в дозі десь 40 мл на гектар. Ну, це, в принципі, я планував на оцей ось бур'янець. Він в мене від краю. Бачите, там не видно, там клинки тільки насіяні. А так від краю, це отакий бур'янець. Треба подивитися, що воно. Хто це такий? Таке як грицики. От, ну його щось не взяло зовсім. Можливо, треба буде попробувати більшою концентрацією. От, ну, на цій ділянці я хотів показати, що. Бачите, ну отут від краю прям понасівалося цих грициків, чи що воно таке. От, тут була в мене проблема від того краю, зараз ми туди також перейдемо. Насіялось вівсюга. От. Так як це злаковий бур'ян, його проблемно вивести. От, ну дивіться, що в мене вийшло. Бачите, це десь близько 2 тижнів назад рослина пропала. Рослини попропадали зовсім. Порежіло, вон порежіло. Значить, вносив я гербіцид Оберіг. Концентрація була 50 мл на бачок води 2, це 16 літрів.
Получається, цього десь на 5 сотих у мене вийшло. Тобто концентрація у нас виходить на одну сотку 10 мл гербіциду Оберіг. От, і оце отака ситуація. По часнику питань нема зовсім. От. А бур'ян пропав. Ну, тут його було не дуже багато, тут вже трошки і новий понаросав. Ну, я бачу, що часник його не відчуває, цього гербіциду, так що можна ним працювати. Пройдуся ще повторно, бо повилазив ще свіжий бур'янець. Ну, от бачите, прямо ось порежіло і пропало. А тепер підемо отут, де було масово, тут трішки і перій. Бачите, втратив колір, побурів. Подивимось, що з ним буде. Ну, а отут оце від ціля було насіяно прям ковром. І бачите, ковра цього вже нема. Ці рослини вже пропали. Проблеми по злаковим не осталось. Ось бачите, ось куски цього ковра. Проблем по злаковим не осталося. Якась падлюка зламала мені часник. <laughs> От. Ну, а койде повилазили грицики і насіялося від яру клинків знову цей рік. Це вже другий рік підряд проблема з клинками. От, їх не дуже який гербіцид бере, ну, в принципі, вони великої проблеми не складають. Так, воно то по часнику він є, ну, як буде викопуватися, скобою підкопається. І на цьому всі спогади по ці клинки закінчаться. Так що, в принципі, в кого проблема із злаковим, працюйте гербіцидом Оберіг, перевірено. Пройшло більше 2 тижнів, бур'ян знищило, часник не постраждав, зовсім разниці я не відчув. От, ось такі рослинки, оце отут край. Тут зовсім я плотненько працював, такі рослини ось. Питань немає. Так, дякую за увагу. Всім гарних врожаїв, мирного неба і до нових зустрічей.